Дякую, присідайте. Перед собою маєте порядок денний нашого виконавчого комітету. Хто за такий порядок денний, взяти його за основу, будь ласка, проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дивіться, що є, поступило ще три питання, які би я попросив би, щоб ми внесли їх в порядок денний. Перше питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Соборна в селі Хомівка Тернопільського району Тернопільської області. Хто за це питання, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? І друге питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Малашовецькій в селі Хомівка Тернопільського району Тернопільської області. Хто за? Хто проти? Утримались? Також є лист, заява Белецькому сільському голові Малику Дмитру Васильовичу від жителя села Хомівки Качунь Юрія. Заява. Прошу дати дозвіл на виконання робіт поточного ремонту вулиці Центральна в селі Хомівка протяжністю 533 метри за власні кошти. Це підприємець Юрія Качин, який хоче за власні кошти зробити цю дорогу, асфальтну дорогу. Це вона буде досі зроблена. Плюс до того ми ще долучимось, ще дві бічних дороги теж хочемо протягнути асфальтом. І заодно ще зробимо вулиця ця, що йде наліво, яка назва тої вулиці?
Малашевеча.
То якраз та Малашовеча. Так. От вносимо в порядок денний заяву Юрія Качина за ту вулицю. Хто за, хто проти, утрималися. Так, більше немає питань.
Додаткових немає.
Якщо немає, то тоді в цілому проголосуємо за порядок денний. Хто за, хто проти, утримались? Дякую. Так, перше питання. Перше питання порядку денного про визначення обсягу компенсації власників житлових приміщень, що пов'язані з безоплатним розміщенням внутрішньо переміщених Включіть.
Добрий день, я бачу.
Юль, дай.
Інна Миколаївна.
Доброго дня, шановні присутні. Провівши розрахунки, а також провівши засідання комісії Білецької сільської ради щодо визначення компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, було визначено обсяг компенсації витрат, що підлягає компенсації, в розмірі 6868 гривень 5 копійок.
Все? Питання має?
Нема.
Хто за? Хто проти? Утримались? Друге питання. Про припинення виплат компенсації на непрофесійний догляд в зв'язку зі змінами місця проживання особи, яка надавала соціальні послуги з догляду.
Сектор соціального захисту пропонує припинити виплати компенсації особі Вергелясу Назару Ярославовичу, який не проживає за місцем реєстрації, а також не надає соціальні послуги з догляду.
Я після сама. Тут треба багато хто, значить.
Ну, ми, дізнавшись таку інформацію, поїхали, зробили, склали акт комісії, що він не проживає і не надає догляду.
Данилки, та хай буде. А я.
А то на яке село?
Село Великий Глибочок, вулиця Набережна, 29.
Дай голові, скажеш, я казав, що всі розписав.
Є запитання?
Було
Нема? Хто за?
Як не проживаєте?
Проти? Утримались? Третє питання. Про припинення виплат компенсації на непрофесійний догляд в зв'язку зі смертю особи, яка надавала соціальні послуги з догляду. Тут помер, так?
Так, померла особа, якій надавалися соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Озвучити прізвище.
Так.
Боднар Софія Миколаївна. Є копія свідоцтва про смерть.
То село яке?
Село Чистилів, вулиця Франка, 14.
Добре.
То як померла людина, значить
Пропонує сектор припинити
Ну,
припинити, та й все.
виплати.
так. Хто за? Хто проти? Утримались? Четверте питання. Про призначення виплати компенсації фізичній особі Жмурко Андрію Андрійовичу, який надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі.
Також я доповідаю, сектор соціального захисту населення рекомендує призначити виплату компенсації Жмурко Андрію Андрійовичу, так як він подав заяву на догляд, і середньомісячний дохід сім'ї менше від прожиткового мінімуму в розмірі 2120 гривень по розрахунках згідно методики та постанови 859 постанови Кабінету міністрів з 1 січня по 31 грудня 2025 року. Сектор соціального захисту пропонує призначити виплату.
Нема питань? Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Так, п'яте питання. Про проведення громадського обговорення щодо найменування вулиць в обслуговуючому кооперативі «Садове товариство «Ранок» на території Білецької територіальної громади.
До нас звернулися голова кооперативу. Це є, по суті, воно знаходилось раніше в селі Великий Глибочок біля Івачівського озера. Там є, скажімо, така ситуація вийшла, що є людина, вона вже старшого віку, вона має земельну ділянку, на земельній ділянці збудований будинок, але вони не можуть його легалізувати, оскільки не присвоєна ні вулиця, ні адреса. І вони до нас звернулися, ми як виконавчий комітет даємо дозвіл на проведення громадського обговорення. Після цього будемо враховувати пропозиції і подавати на сесію для присвоєння назви вулиці.
Добре, проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти? Утримались? Шосте питання. Про присвоєння адреси житловому будинку, що належить Доманській Стефанії Михайлівні, що знаходиться в селі Плотича. Вулиця.
Так, Доманська Стефанія, тут є вулиця Проектна, 21.
Проектна 21. Хто за, хто проти? Утримались? Сьоме питання. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Лагіш Наталії Зірківні, що знаходиться в селі Біла.
Матінко Божа, що за таке ім'я?
Це вулиця Чумацька, 23.
Зорік? Зорік? Зірко?
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за?
У мене пес був Зорік.
Хто проти? Утримались? Так, восьме питання. Про присвоєння адреси житловому будинку, що належить дядю Мирославу Тимофійовичу, що знаходиться в селі
Голосувати чи не голосувати?
У вас конфлікт, ви не голосуєте.
Так, Шкільна 38.
Так, шкільна 38. Хто за?
То переприсвоєння, то не присвоєння.
Хто проти? Утримались? Так, дев'яте питання. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить М'яхоті Олегу Петровичу, що знаходиться в селі Біла.
Значить, дивіться, тут людина мала одну земельну ділянку, вона її поділила, по-моєму, на 7 штук, і треба кожній...
9 штук.
Можливо, я чесно кажучи, не рахував. І, так, 9 там було, бо була одна так, все правильно.
Ну.
І
Давай всіх пакетом.
Вони планують будувати там котеджі, і треба відповідно кожному об'єкту присвоїти адресу.
Вулиця як?
Давай
Лесі Українки 17А.
Давайте.
А ні, не можна.
Лесі Українки
Не можна.
Вже по одному.
17А.
Так.
А от Верховній Раді
А друга ДБ, так?
Так.
Десяте питання. Так, за дев'яте питання. Леся Українки 17А. Хто за? Хто проти? Утримались? Десяте. Про присвоєння адреси об'єкту Якоті Олегу Петровичу, що знаходиться села Біл. Лесі Українки
17Б.
17Б. Хто за? Хто проти? 11. Про
Де тут тільки набрати землі, бляха?
будівництва М'якоті Олегу Петровичу, що знаходиться в селі Біла
6 сотих є, і
Так?
Лесі Українки,
ті всі та що?
Ага.
Ну я не знаю, чи там 6 є.
17 В.
17 В. Хто за?
Голосуй.
Хто проти? Утримались?
Слідкуй за мною, можу забути.
12. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва М'якоті Олегу Петровичу, що знаходиться села Біла Лесі Українки, 17 Г.
17 Г.
Хто за? Хто проти? Утримались? 13. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить М'якоті Олегу Петровичу.
Тут 17, тут вже інший заявник, я помилився. Тут буде Бойцун Андрій. Перепрошую, там поправте в себе.
Як? Петро?
13. Так.
13. То Бойцун?
Так. Так. Я щось не побачив, тому що тут заява всі від одної людини.
Бойцун.
То виправиш.
Я виправлю, так.
То де який? Лесі Українки, 17 Д.
Д. 17 Д.
Хто за? Хто проти? Утримались? 14 питання про присвоєння адреси будівництва Бойцун.
І тут вже буде від Пастер Михайло. 17 П.
Пастир, так? Це 14, так?
Так.
Пастир. 17 Е.
Е.
Хто за? Хто проти? Утримались? 15 питання про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить М'якоті, так?
М'якоті. Так.
М'якоті Олегу.
Олегу Петровичу 17 Ж.
17
Чи ви буквами цифрами натискаєте?
Ж.
17 дріб 1.
16. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить М'якоті Олегу.
М'якоті. 17 Е.
17. Хто за? Хто проти? Утримались? 17 питання про присвоєння адреси будівництва, що належить М'якоті.
М'якоті 17 К.
17
17.
Якось так.
17К. Добре, 17. Хто за? Хто проти?
Три.
Утримались? 18. Про присвоєння адреси житловому будинку, що належить Сломушинській Олександрі Степанівні, що знаходиться в селі Івачів Долішній.
Івана Франка 39А.
Івана Франка, 39.
Окей.
Хто за? Хто проти? 19 питання про присвоєння адреси житловому будинку, що знаходиться в селі Вітківці. Ну, що то є?
Зараз шукаю заяву. Так, зараз вам розкажу, в чому тут ситуація, чому нема нічого. Значить, людина успадковує даний будинок, і вона є в списку спадкоємців, через то вона має право написати заяву на присвоєння адреси, але оскільки вона не є власником, то я не писав в проєкті, що належить, бо інше воно не належить. Значить, прошу надати адресний номер житловому будинку, що знаходиться вулиця Центральна Бічна, 380А, колишня Шинкова 380. Заявник в нас Павлюк ОС.
Павлюк.
Так.
Ми мусили так зробити, бо інакше нічого не виходить.
Ну, інакше не було виходу.
Я не знаю, як ми упорядкуємо то, але вже якось упорядкуємо, ну а що зробити?
Добре, проект рішення ставимо на голосування. Хто за?
Прошу підтримати.
380 написано, та й а там отак дописуємо А, Б, Г і так
Хто проти? Утримались?
Ну, треба допомогти людині, ну що ви.
далі.
Ну ясно.
Ну, Шимку навіть нема такої вулиці у вас не було.
Добре, це є.
Зараз 20 питання. Про присвоєння адреси будівлі церкви парафії Святої Покрови в селі Біла. 20.
Так, вулиця Сагайдачного, 39.
Хто за?
За.
Хто проти?
Що вона була без адреси?
Утримались?
Що вона без адреси?
Що там таке дивишся?
Що? Що вона була без адреси?
21 питання. Про погодження режиму роботи об'єкту торгівлі кафе Golden Best в селі Чистилів.
Леонів. Що? Що вона була без адреси та церква?
Значить, ми приймали вже таке рішення в червні місяці 2024 року. В даному рішенні графік роботи був вівторок, неділя з 10 до 21. Зараз люди просять змінити, щоб було понеділок, неділя, тобто цілий тиждень з 10 до 22. Прошу підтримати.
Проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти?
З 10 до 22.
Утримались?
Я зрозуміла.
22 питання.
З 10 ранку до 10 вечора.
Про надання статусу дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій за збройного конфлікту, неповнолітній дитині Дудченко Єгору Степановичу.
Сергійович.
Сергійовичу.
Ось, Сергію.
На комісію з питань захисту прав дитини звернувся громадянин Донецької області. Вони є ВПО від листопада 24-го року в селі Чистилів, вулиця Шевченка. Батько переїхав сюди з дитиною неповнолітньою.
Юлія Павлівна.
Дитина зазнала там, вони були під окупацією, там і психологічне насильство було. Одним словом, вивчивши документи, ми прийняли рішення на комісії про те, щоб надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати.
Проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти?
Дякую.
Утримались? Дякую. <clears throat> 23 питання. Про затвердження протоколу номер 1 засідання аукціонної комісії при виконавчому комітеті Білецької сільської ради для продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Білецької сільської ради. Юлія Павлівна, будь ласка.
Так, добрий день. У зв'язку з тим, що рішенням сесії Білецької сільської ради від 23.01.25 було надано дозвіл на приватизацію об'єкта комунальної власності Білецької сільської ради шляхом продажу на аукціоні без умов. Це об'єкт, який знаходиться в селі Чистилів, вулиця Транспортна, 1, загальна площа якого 179,4 квадратних метри, це будинок механізатора. Тому, відповідно, було засідання аукціонної комісії.
Все нема Не відбулося.
Пропонуємо затвердити протокол номер 1, затвердити умови продажу об'єкта малої приватизації та затвердити текст інформаційного повідомлення.
Щось половиня то вже.
Оцінка, згідно оцінки і згідно рецензії, вартість даного об'єкта становить 539 тисяч 975 гривень без ПДВ. Є оцінка, є рецензія. Тому просимо затвердити протокол засідання аукціонної комісії для можливості подальшої реалізації саме продажу на аукціоні без умов.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за?
Хто проти? Утримались? 24 питання. Про затвердження протоколу номер 2 засідання аукціонної комісії при виконавчому комітеті Білецької сільської ради для продажу об'єкту малої приватизації комунальної власності Білецької сільської ради. Будь ласка.
Так, ідентично рішенням сесії було надано дозвіл на приватизацію об'єкта комунальної власності, тому відповідно було здійснено засідання аукціонної комісії.
Ще друге питання.
Відповідно, це стосується об'єкту, який знаходиться в селі Хомівка, вулиця Центральна, 1. Це фельдшерський пункт загальною площею 45,5 метрів квадратних. Згідно висновку про вартість майна, воно становить 142 тисячі 210 гривень без ПДВ. Тому просимо затвердити протокол, умови продажу та інформаційне повідомлення.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти? Утримались? Дякую. Так, Вася?
Ще одне питання.
Ще третє. Про надання дозволу на встановлення Білецькою сільською радою рекламних конструкцій.
Так, це закупили схему розміщення вулиць. Відповідно, ми отримали погодження від Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області та від патрульної поліції в Тернопільській області щодо розміщення схем розміщення вулиць в селі Біла і отримали даний дозвіл. Відповідно, ми просимо надати дозвіл на встановлення Білецькою сільською радою рекламних конструкцій. Це в межах смуги відведення автомобільної дороги Р-39 Броди Тернопіль в селі Біла терміном на 3 роки. У зв'язку з тим, що служба відновлення автомобільних доріг дала погодження на 3 роки.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти? Утримались? Дякую, Віталій.
Дякую.
26 питання про затвердження акту обстеження зелених насаджень.
Значить, до нас звернулася громадянинка Ковалик Неля. Десь бачу, тут більше по батькові. То вони Білецькій сільській раді орендують земельну ділянку, і там є отакі фотографії, навіть маю, є такі от чагарники. Вони хочуть їх порізати. У нас виїжджала комісія туди на місце, склали акт і просимо затвердити даний акт. Там кількість їх приблизно 40, та не приблизно, точно 40 штук є. От. Це є самосів, це не є якийсь ліс, і ніхто ті дерева не садив. Прошу підтримати, щоб затвердити такий акт, щоб люди собі почистили.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти? Утримались? 27 питання про затвердження акту обстеження зелених насаджень. Село.
Так само Плотича. Тут Ковалик Василь Семенович звернувся, це його власна земельна ділянка, але вона якраз прилягає до тої нашої ділянки, і тут точно така сама ситуація. З тими чагарниками вони хочуть почистити і просять дозвіл.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти? Утримались? 28 питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Відноги в селі Великий Лебечок Тернопільського району Тернопільської області.
Опять відноги. Господи, відколи я живу ту відногу чую.
Там у сумі 200 тисяч гривень.
Що там вже далі без телепаркету?
Прошу підтримати.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти? Утримались?
Листа на відно лежить.
29. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Центральна в селі Хомівка Тернопільського району Тернопільської області.
Також сума 200 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались?
Ями позбирали.
30 питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Центральна Бічна в селі Дідківці Тернопільського району Тернопільської області. Це в Дідківці там розворот автобуса, що ми міг біля церкви. Хто за? Проти? Утримались?
Хай ремонтують.
31 питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиця на Горбі в селі Дідківці Тернопільського району Тернопільської області. Це дорога до цвинтара в селі Дідківці.
То не дорога до цвинтара.
То не То не до цвинтара.
До цвинтара там окремо йде центральна бічна.
То так.
А на Горбі це що за дорога?
А на горбі отут, де автобус від церкви вліво.
Ага. А, тут от а, от перше, 30-та, то центральна бічна, то якраз до цвинтара, а на горбі, все ясно, добре.
Так, так.
Тут того по кругу, щоб автобус розвертався.
Так.
Все. Проект рішення ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? 32. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Дружби в селі Івачів до Лішній Тернопільського району.
Горішній.
Горішній.
Горішній. Це дорога до цвинтаря. Івачові Горішній. 200 тисяч. Хто за? Проти? Утримались? 33 питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Богданівка в селі Мшанець Тернопільського району Тернопільської області. Хто за? Хто проти? Утримались? 34. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Центральної в селі Дідківці Тернопільського району.
Ото до автобуса, де розвертається.
А там так.
А на горбі то що?
А на горбі то там від церкви.
А, туди до гори.
Так, так.
Все тепер ясно. Добре, проект рішення ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Так, слідуючі це є тих три питання, які ми поставили. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Соборна в селі Хомівка Тернопільського району. Хто за? Хто проти? Вартість 200 тисяч. Так, і ще є про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва поточний ремонт вулиці Малашовеччина в селі Хомівка Тернопільського району Тернопільської області. Теж 200 тисяч. Проект рішення на голосування ставимо. Хто за, хто проти, утримались. І заява Юрія Качина. Прошу надати дозвіл на виконання робіт поточного ремонту вулиці Центральної в селі Хомівка. Протяжністю 333 метри. За його кошти.
500,
Проект рішення на голосування. Що?
533.
533 метри.
Ну.
Хто за? Хто проти? Утримались? В кого є запитання? Так.
То кібер?
Там асфальт.
Ні, там де асфальтна дорога.
Буде більше кілометрів.
Там асфальтна дорога, так.
То треба літо.
Ну, ми просто на другий виконком дамо, але там ми... Так.
Від нього пригадали, що?
Ні, ніхто не хоче цьогорічно, ми робимо своїми силами, бюджет.
Голосував проти неї.
Все, дякую. У кого є питання?
Вона соборна.
На, запхай того десь собі коло серця для Олега.
Ні, ну там...
На коло серця для Олега.
Я хочу, Леонід,
Олю, чекай.
якщо ви перекинете, то я можу запхати куди скажете.
Я тобі зараз запхаю, куди скажу. Віддай ту Олегові, то для нього.
Я теж їду.
Ну, та бо зараз
Марія Петрівна, я їду в Тернопіль, то може не обіжайтеся вже.
зупинилися.
Я теж в Тернопіль. Якраз приїду.
Та на тому виконавчий комітет завершений. Так.